Мирний проект почався, і вчора був дзвінок між президентом Трампом і президентом Путіним.
Yesterday there was this call between Trump and Mister Do you feel that you are really part of these negotiations
Чи відчуваєте ви, що ви справді є залучені до цих переговорів достатньою мірою?
and what steps
І які кроки ви би бачили
to make real progress?
такими, щоб зробити належний прогрес, досягти належного прогресу?
В цій війні Росія напала на нас, і ми відбиваємо цю агресію. Це два головних суб'єкта цієї війни, але тут ніхто не бореться за суб'єктність, я просто констатую факт. Війна на території України, агресор Росія, і ми живемо, захищаємось, виживаємо, боремось за, так як правильно сказав Олександр, ми боремось за свій суверенітет, за свою незалежність. І в цій війні ми точно переможемо. А що стосується того, як далі, без нас неможливо закінчити цю війну справедливим миром. Сьогодні у мене буде контакт з президентом Трампом. Ми сьогодні з ним будемо обговорювати а, деталі. Я думаю, деталі а, наступних кроків. А, у нас в Джеді дійсно була дуже хороша а, зустріч наших команд. Я вважаю, що все правильно йшло, аби не Росія, яка, ну, завжди незадоволена, коли щось йде правильно. <clears throat> Тому ми з ним проговоримо, я думаю, деталі наступних кроків. Ну і я думаю, що почую від нього деталі його розмови з Путіним.
Yeah, and let me just uh, emphasize that in diplomacy, a lot of things happen under the radar or in the engine room.
І дозвольте, я також наголошу, що в дипломатії дуже багато що відбувається, скажімо так, за лаштунками.
And for the past thirteen months, I've been able to observe, see, listen, hear, and discuss with President Zelensky and his team.
І останні тринадцять місяців я е, спостерігаю, е, чую, слухаю, обговорюю з президентом Зеленським і його командою дуже багато речей, і вони залучені активно в усі моменти, в усі аспекти переговорів.
Uh, they are very engaged in every moment of the negotiation, and they are ma- in many ways in the driver's seat of this.
Вони справді є у водійському кріслі цього процесу.
And um, just having looked at the flurry of diplomatic activity even last night, uh, after uh, President Trump has spoken with President Putin, it was very clear uh, that the Ukrainians were very much involved uh, in this.
І е, навіть минулого вечора, якщо дивитись на дипломатичну активність, після того, як президент Трамп поговорив з президентом Путіним, було чітко зрозуміло, що українці були дуже залучені у цей процес.
So I have no worries whatsoever.
Тому я не переживаю.
This is a first-class uh, diplomatic team, and now we're trying to work very close with the Americans to make sure that we get the negotiations back on track again.
Це справді першокласна дипломатична команда, і ми зараз намагаємося працювати дуже активно з американцями для того, щоб повернути переговори на правильний шлях.
I keep on stressing it was the Ukrainians that accepted the unconditional ceasefire, and it was Putin that rejected the unconditional ceasefire.
І українці прийняли безумовне припинення вогню, і саме Путін припинив, його не прийняв.
Anna Korhonen, A F P.
Анна Коркман, А Ф П.
Mister President Zelensky, have you, as you hope, got any details uh,
Пане президент Зеленський, чи
Of the U S about yesterday's talk between Trump and Putin?
Чули ви якісь деталі про розмову президента Трампа і президента Путіна вчора і в
And is Ukraine going to take part in the new truce talks in Saudi Arabia Sunday that were announced by the U S?
в оголошенні в Саудівській Аравії щодо Сполучених Штатів, чи було щодо цього?
Якісь деталі чув, а правильно президент Фінляндії зазначив, вечір і, напевно, ніч наші команди спілкувалися, але я хотів би говорити про деталі, коли напряму буду мати діалог з президентом Трампом. Після цього маю говорити про деякі деталі. Друге, як я і сказав, що ми готові відправити нашу команду, технічну команду щодо наступних кроків. Знов-таки, коли ця зустріч і в якому форматі вона буде, зможу сказати трішки пізніше.